Всім привіт із сонячної Італії, від іммігрантки в Італії. Дівчата, знову важка тема. Ласкаво просимо в наш жіночий клуб. І плюс у нас тут є і теж і чоловіки, їх мало, але дуже мудрі чоловіки. Коментар. Пару днів тому, можливо, б я це прийняла на свою душу. Але сьогодні я розумію, що є два табори жінок, які ось так думають, а інший табір, які це приймають. І дуже цікаво, зараз розберу, слухайте, не засуджую нікого, я не лише на себе це приймаю, я взагалі в загальному табори жінок, не я й вона. Не засуджую нікого, це справа двох, але це вже другий брак. І знову не те, може треба і самій змінитися. Навіть з відео помітно, що у вас складний характер, чоловічий. Ви розмовляєте, як накази віддаєте. Перший шлюб мені було 24,5, чоловік помер. Але так, там були такі своя жесть була. І я якось розповім, мене тут син все одно не слухає. Що можу додати, що саме цікаве, що там був брат, коли вживав алкоголь, криша зривала, і я боялася, і ми жили в одній квартирі. І диван мого сина стояв біля балкона, ми жили на першому етажі, замка в дверях не було. І коли він там зі своєю жінкою бушував і в нього криша зривала, в мене балкон був відкритий, в мене було вікно з балкона відкрите, і мені хотілося, ну, якщо двері відкриються, я схоплю сина і побіжу через вікно. От в мене були такі страхи. Ну, коли дитині було 5 років, не стало мого чоловіка. Звичайно, я трішки раніше, на пару днів, як його не стало, з'їхала з тієї зловіщої квартири і отак. Тут той самий братік. Той самий братік. Агресивний, аре, і ще й моя ну, я вже не знаю, як його називати, що він його слухає, прислухається. Так перший чоловік хоч не прислухався, а цей прислухається і реально там все, що він робить, цей братик, типа, окей, хорошо, молодець, от дубасив, він тебе мав от дубасити, розумієте? І він там матері своїй тріпає нерви. Ну, це так, це так. І знову не те, і це вам треба змінитися. От, це не про мене, це взагалі є категорія жінок, які так говорять, що це ти з твоїм характером щось не так. Може, це тобі треба змінитися, щоб чоловік до тебе краще відносився. От другий і вже не такий, як треба.
А це є. Не слухайте. Не слухайте. Знаєте, перший вивід, який я зробила ось о. Якщо ви людині якась вже невгодна, некрасива, страшна, мавпа, товста, ти змінилася, це все мужчина, да, каже своїй матері. Це про свою матір. Це таке виховання, відношення до жінок. Я просто 2 дні тому, можливо б я про це задумалась. 2 роки тому, можливо б я задумалась, що я якась не така. А зараз всім, кому кажуть, що ти якась не така, тобі треба змінитися, не вірте. Ви абсолютно така. Ви абсолютно така. Якщо в цьому світі не знайдеться того, хто буде вас сприймати от такою, неполоманою, це прекрасно. Не знайдеться, теж прекрасно. У мене є приклад. Перший чоловік моєї сестри жив просто своє життя. В них було все окремо. Це при тому, що й була квартира. Та вона більше пахала, щоб прогодувати город. Помочі ніякої не було. Коли мами не стало, в сестри відкрились очі, що я поїхала. Добре, що я поїхала. Їй довелося розлучитися. Ну і вже взагалі він там її взагалі, вона приїздила на квартиру, казали, чи ти сюди приїхала. Другий чоловік її бубочка слухає. Що не так? Вона грубша за мене. Вона грубша за мене. Що, дівчата, не вірте оцим казкам. От мені просто, Катя, цікаво, от твоя дочка після 5 років шлюбу зрозуміє, що її намагались змінити, зламати, підбагати під себе, що вона не така, як треба, що завжди вона в чомусь винувата. Вона прийде до вас за такими сльозима, буде казати, мені погрожують, мамочка. А ви їй скажете, доця, це ти якась не така, ти груба, раз до тебе так відносяться. Я в загальному, це я і коментар не приймаю на себе. Просто я знаю, що є жінки, які отак говорять, а є жінки, які вірять і себе ламають. Я перших 5 років себе ламала. Я була не така, я мовчала, я була неугодна. А зараз я ще розкажу, до якого висновку прийшла і що відбувається з людьми. Як то кажуть, треба змінитися в собі. Людину ти не зміниш. Треба поміняти до людини відношення, відкрити очі. Не змінитися в собі, а стати сильнішою. То що я з таким не зустрічалась. Я от з таким не зустрічалась. У моєї мами була свекруха, яка розуміла, що мама сирота, і до мами відносились краще, ніж там до свого сина. І складний характер. Як він не може бути складний, якщо треба вигрібатися і шкребтися в цьому житті?
Я добра. Якби в мене був складний характер, я б вже давно звідси вигреблась. І хто мене слухає раніше, той зрозуміє, я знаю, що ще й напишете, що не звертаю уваги. Це не не звертаю уваги. Це стосується не лише мене. Я на сьогоднішній день зрозуміла, що я прекрасна, що я занадто добра, і що це не я якась незавгодна. Це в людини в голові, як казала моя мама колись, шарики за ролики. Там людини, да, там в ці моменти, коли тобі погрожують, не існує. І вам погрожують. І з вас знущаються не тому, що ви якась не така, а тому, що ви слабка. І тому, що ваші слабкості шукають. І шукають, що куди б тикнуть пальцем. Мені розказують, що я товста, ну, смішні чи що. Ви розмовляєте, як накази даєте. Так, мої діти мої накази слухають. То, що поглядом іноді не отримують. І знаєте, в мене є мужчина, який мене слухає, який мене поважає, який хоче зробити для мене, що може. Да? Лагідною поведінкою до мене. Все, це доказ того, це мій син, да. Це доказ того, що я на правильному шляху. В нього сьогодні день народження, 5 лютого. І в чоловіка день народження 5 лютого, да. І які думки в мене сьогодні вранці прийшли? По-перше, він час ночі народився, вранці кажу: о, ти вже народився, клас. І це моє друге день народження. Тому що родити дитину – це не отак. І нас не готовлять до цього. Коли щось стається з мамою, її не стає, може не стать. Родити дитину – це вам не в котиків. Любий лікар вам це скаже. Просто ніхто не розказує, що можуть бути любі кінець. І що це мій другий день народження, що це мені треба тортики, що це мені не треба цвіточки. І мені захотілося йому сказати: дивись, якщо твоя жінка буде народжувати, це не просто так. Ти маєш там, я не знаю, зірку з неба доставати, ще щось. Це не просто так, це не просто народив і все. Що ти мені родила, йди по полю. Таке почую, не знаю, <laughs> що зроблю. Я не хочу, щоб він, якщо моя невістка буде мене обіжати, не дай Бог, в мене отут біологічні зміни відбудуться, і скажу: синочок, це що таке? А ще якого висновку дійшла? Живучи в італійській сім'ї, ця італійська сім'я мене ігнорувала. Все те, як, знаєте, я їх мала вислухати, а вони до мене, ти щось розповідаєш там, ну, там, да, мені про дочкину, про другу внучку кажуть: ой, сопельки, сопельки, а коли я приходжу, ой, сопельки, сопельки, отак работає. Або ой, не спить, ой, не спить, ой, не спить та моя доця. І я така зранку, ой, оце ж не спала, ледь видушила себе. Я ж не така, я ж командир.
Оце так працює. До мене ще не доходило. А коли вже аж через 7 років оцього ігнорування, коли вже в дочки виявили цукровий діабет, і коли я вже просто закрилась і зрозуміла, що мені треба бути з дитиною, що вчити її, як це все робити, бо помочі, підтримки в мене нема, я почала їх уникати. А коли вони підняли руку на сина, це просто був інструмент ігнорувати їх почати. Просто їх почати ігнорувати. Тепер дивіться, мене ігнорували 8 років, я це ковтала, і їм було класно. Вони все одно до мене лізли. Вони все одно зранку добрий ранок. Потім, коли я взяла цей інструмент і почала ігнорувати, людям не по собі. Ну хіба так може бути, та, господі, живіть там своїм життям. Я вам реальну історію розповідаю, і оці всі висновки. І взагалі, да, дівчата відзиваються і кажуть, зараз ви покажете тим, хто попав в цю халепу, як це, що це взагалі. Да, пишуть дівчата, які опача, а в мене отаке, опача, а там таке було. А ще мені тут прийшов комент, що в сусідки, да, в сусідки летально все закінчилось. Просто летально. Сусідки, свідки, да, там десь в сусідки. Да. І тепер їх карьожить, що я ігнорую. Це не просто про мене, це взагалі в загальному є таке, от є таке, відкрите очі. Психологія мозку нестабільного, запаморочення, шарики за ролики, там біологічні ж відбуваються ці всі процеси в голові. Тепер вони свого сина використовують як інструмент, щоб мене залякати, допекти, вжалити. Це просто в голову не вкладається. Ну, я, як завжди, знову перевела це все на себе. Але, дорогі жінки, коли вам кажуть, що це ви якась не така, що це ви маєте змінитись, мало того, що вам каже ваш партнер це, так ще й прийдуть жіночки з клуба. З клуба. <laughs> Не знаю, як там ваш клуб називається. У нас клуб називається «Важкі теми жіночі». Готова дискутувати. І просто, можливо, хтось в цей момент теж йому розказують, ви якась не така. Я 5 років себе ломала. Але ти себе не зламаєш. Абсолютно не зламаєш. Потім 2 роки, от до того, як Марії поставили цукровий діабет, я почала приходити в себе. А тепер я взагалі нічого не боюся. Ну, я звичайно, ще соплі жую, ще сижу, але все одно, от, Хочеться рухатись. А ще такий прикол в мозку, що відбувається. Не треба нікому говорити, що ти якась не така, що роби щось там, чи не роби. Не треба, не треба. Мозок в мене вранці встає і каже: Оксана, може все добре? А тоді якось починаєш згадувати, що тобі наговорили. Нічого собі, а що добре? А можливо, те, що я пережила 20 років тому, і мій мозок не хоче цього все сприймати, того що тоді мені понадобилось 5 років, щоб прийти в себе. 5 років. І мене стримував, да, те, що був син. Мене стримував те, що був син. Так що, дівчата, не вірте в ці казочки. А є такі казочки, напишіть, будь ласка, кому ще так говорили. А я пропоную цим жінкам говорити таке своїм дочкам. Або навпаки, дивіться, хто починає говорити відразу, то той в таку халепу не вляпується. А хто починає говорити через 8 років, о, от тоді да. А ще знаєте такі моменти, от з одного боку, чи варто говорити, чи просто мовчки щось робити. Але щоб щось робити, треба проговорити і зрозуміти, в якій ти ситуації, і знайти підтримку. Ну, реально, хто сказав, що підтримка не потрібна? І друге таке, у мене є подруга, яка 10 років тому привезла мене сюди на роботу. Ми з нею товаришуємо, раз в рік там зустрічались, в неї чоловік італієць, якби вони не одружені, ну таке. І коли ми приїздили, мій партнер дуже добре спілкується саме з її чоловіком. Він так чітко, так гарно, так відкрито не розмовляє зі своєю сім'єю, зі своїми зятями, як з тим. Гарний чоловік в мене, прекрасний. І коли я ще весною почала їй говорити, вона просто сказала: живи як є, їсти купує, підбели собі там вазончики постав, все. Я це зробила. А перед цим вона приїхала, каже: ой, та тут же ж сиро, та як же ж тут дитина в таких умовах може жити? Вона в Італії більше 10 років, вона ж бачила умови, в яких дітки живуть. Я ж почала з чоловіком про це говорити, він там на мене цей. Я до неї зверталася раз. Потім ось восени вона мене бачила, в якому я була місяць тому, в якому я була стані. У мене навіть там відео є. Дякую моїй кузіні, що вона мене помітила. Ми рухаємось далі, ти не переживай.
Це є. І знаєте, яку я фразу почула? Я з вами не жила, я вашої ситуації не знала. І коли вона телефонувала, їй треба щось була від мене інформація, вона як син, як син, а от це ваші розборки, мені там не цікаво, я про це не хочу нічого чути. Я з вами не жила, я не можу про нього нічого сказати. От, за 10 років я мовчала. Для неї вона завжди хвалила цю сім'ю, яка вона прекрасна. Ну, прекрасна, то й прекрасна. Але ти ж живеш далеко, ти не бачиш, як ти можеш сказати, що ця сім'я прекрасна. Тим паче, ти приїжджаєш кожен раз, бачиш цей будинок. Ну, ти о чому? Я про те зараз говорю, що треба говорити. Знову ж я зробила висновок, що треба говорити для того, щоб, да, там були свідки, які б сказали, да, вона от всі ці 8 років задовбала мене і весь час розказувала, ну, такі страшні речі. А я їй весь час говорила, та це є, та вони хороші, та заспокойся, ще щось. Я оце таке говорила. От для чого треба говорити. Для того, щоб люди чули, якщо з вами щось трапиться. А знаєте, який найбільший ще признак того, що ви в порядку, що з вами все добре, а той, хто поруч, шарики за ролики, коли ви дивитесь в ліс і думаєте піти туди і не прийти. Все-таки є моменти, коли вас доводять. Але ви цього не зробите, бо є там діти. Є моменти, коли пішов і не прийшов, і вже знайшли, коли ну, дійсно ніхто не довів, а свої біологічні зміни. А ці біологічні зміни – це фактори якісь, які відбувалися в житті. По приїзду сина я перестала дивитися на ліс і думати про те, що піти і не прийти. А може, це признаки того, що поруч людина не така, як треба. Так що, дівчата, от на рахунок того, да, от ми почали з того, що не ламайте себе, не починайте ламати себе. А ще такий момент, на початку відносин ми на багато чого закриваємо очі. Ну, є реально, є такі, що будуть закривати очі. Є такі, що будуть тріпати нерви, в підходящий момент вивалять все, їх будуть боятися. А є таке, що будуть мовчать, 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 а тоді пройде 10 років. Він приніс не той хліб, а ти на нього наорала. Він забув мусор винести, а ти вже на нього наорала. І він такий, та що з тобою? Ти змінилася. Ну, я такого не роблю. <laughs> Так що так от. І послухайте, будь ласка, оце ще в кінці, що Як чоловік повинен до жінки відноситися. Оце ще такий момент під кінець. Так що всім добра, всім здоров'я. А це тема така, от я відчула те, що не в мені справа, те, що не в вас справа, те, що не в тих справа, кого звинувачують, що ти якась стала не такою. А це в людини зміни біологічні отут. У мене мама була ідеальною дружиною, яка думала лише про дітей, про будинок, назбирала гроші на будинок, все, як то кажуть, батьки були. Муа. А син попав в халепу. Не обзивав маму нічого, але пішов на сторону. То вже інша історія. Якщо не вмієш пригати в гречку, <laughs> то не пригай туди. Але кожна гречка, зрада, несе такі наслідки на житті, що просто, просто кінцівка дуже погана. Сама енергія оце, і це все. Все, побачимось в наступному відео і дякую за вашу щирість і за ваш коментар. Це було загальне. І просто це мене коснулося. І я можу на своєму досвіді цим поділитися. Я знаю, що я не одна така. Я знаю, що цей коментатор не один такий. Не вірте їм. Я не знаю, де сестра Надія взяла ці слова, але вони як ніколи актуальні і прямо от в ці дні я їх почула. Прислухайтесь, от я декілька разів слухала.
Я люблю свою жінку і дітей. Вони не повинні бути хорошими, якщо є любов. Якщо є любов, це просто роби своє найгірше. Якщо ти хочеш цього робити, а я буду рядом, поруч з тобою. Я буду для тебе. Бог мене чекає, і я чекаю її. Я чекаю її, жінку. Що ще я можу більше хотіти? Чи це не радість? Чи в цьому немає радості?